Шановні друзі, ми на виставці, присвяченій Дню Незалежності України в Київській фортеці, в Кам'яній залі, яка ось-ось вже зачиниться. Але ми встигли, знову ж таки, майже в останній вагон. Зараз покажу вам всю експозицію, а також те, що все починається з порятунку садиби Мурашка. Ось ми з Інессою Павлівною Гашинською. Бачите, Андрій Недзельницький все тут представляє. В нас в руках філателістичний аркуш, присвячений садибі Мурашка і Олександру Мурашка, якому, до речі, в цьому році 150 років від дня народження. Тож святкуємо і давайте єднатися, будемо рятувати наше культурне надбання. А зараз я покажу вам сам оригінал, як виглядає в нас цей філателістичний аркуш, який ми зробили завдяки пленерам під садибою Мурашка. Інеса Павлівна, ідіть, допоможіть мені, будь ласка. Потягніть за цей конверт для того, аби показати. От за низ, за низ. За низ, зараз я вам покажу. Ось це оригінал. Це оригінал, заглавний малюнок — це Інеса Павлівна. Інеса Павлівна.
Всім доброго дня.
Пішли під наше фото. Андрій, дякуємо за те, що тобі теж не байдуже, що приєднався тоді до нашого пленеру як фотограф і зробив це вже історичне фото, яке було представлено на День Незалежності і зараз досі, ось вже скоро 3 тижні, як висить. Ось.
Дорогі друзі, хочу сказати ще от що, і Наталія мене підтримує в цьому. Запрошуємо всіх вас приєднуватись до нашої соціальної такої важливої ініціативи «Мені не байдуже». Ми будемо виходити і надалі до наших садиб. Попереду в нас садиба Сікорського.
Садиба Сікорського, друзі, да.
І ми вас запрошуємо.
Ми запрошуємо для того, аби її врятувати, тим паче, що родина Сікорських зробила не лише для України, а для взагалі світу технічну революцію. І вертоліти, гелікоптери, і літаки. Це все-все-все фактично виходить з цієї родини.
Тому творчі люди, художники, архітектори, ми запрошуємо вас особисто приєднуватись. Маємо надію зробити спільно з вами, спільними зусиллями пленер, як ми це любимо та вміємо. Наталия Костылева в нас організує. І помалюємо, а потім зробимо велику, звичайно ж, виставку.
Доброго дня. Тож приєднуйтесь. І, до речі, виставка працює до 14 числа. Встигніть в останній вагон.